Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю вас на відео. Так, що сьогодні будемо говорити про хороше, про приємне. Можливо, ні, п'ятірка жезлів, якийсь супротив, лицар жезлів, стрімкість, цілеспрямованість, направленість і двійка жезлів. Тобто якась двоякість, є запал, є бажання, але ось ні туди, ні сюди. Або-або. Постійно коливаєтесь, можливо, в чомусь. Ну, а я хотіла про щось приємне. Добре, давайте тоді дивитись. Дуже повільно рухаєтесь, з якоюсь недовірою. Навіть в свої якісь бажання, навіть свої якісь думки, в свої напрямки. Тут перше, вам, якщо ви розумієте, куди ви хочете йти, що ви хочете бачити і куди ви взагалі прямуєте в своєму житті, да? Одні чи з кимось, ну, загалом, не до цього зараз кажу. Ось, і ви, можливо, ви знаєте, куди, і вам нелегко це далось. Тому, якщо ви, наприклад, ну ось тут маг, да, і колісниця, але тут як велика така, це як равлик, да, але тут колеса. Тобто свого роду, ну, ви впевнено, можливо, повільно, але ви впевнено рухаєтесь саме туди, куди ви намітили. Все нормально. Але е, якщо ж ми говорили про коливання, то в даному випадку, можливо, тут хороша новина, ви визначились і будете тепер рухатись в тому напрямку. Да? Ось, е, у вас не одна ціль і не одне бажання в цьому житті і стрімлення. Перше, тут така скромна персона, і тут, ну, і тут єднання з природою, і тут теж, я вам так хочу сказати, що є для вас дуже багато таких цінних речей, планів, думок, можливо, людей, ну, всього, що кожен має для себе і вважає цінним. Маєте, але є таке, що, знаєте, прям архі, архі, архі таке сокровенне, що ви е, Ну, ви ладні рухатись так, як воно рухається, і ви не налаштовані, ну, якось зіпсувати, чи прискорити, чи вплинути, до речі. Хоча в якийсь момент дійсно і вам треба бути мотивацією для самих себе, да? І іноді доповнювати, довершувати ваші мрії, свого роду видозмінювати, да? Покращувати. Ось, або плани. Ну, є такі моменти, які для вас дійсно дуже-дуже важливі. Так, дуже важливі моменти, які нам тут. І тут у нас четвірка пентаклів і карта миру. Ні, ви вже визначились, знаєте, вам далось це дуже нелегко. Ви нелегкий пройшли шлях і, в принципі, ви з нелегкою ситуацією зіштовхнулись. Принаймні, під час вибору. Я зараз не беру ваше життя загалом, щоб там лишній раз нагадати про щось там вам неприємне. Ні. Я маю на увазі, що якщо ви знаєте, куди ви, ви дійсно чітко знаєте, куди ви йдете. Ви, можливо, не знаєте, яке може бути розгортання, да? І як воно все насправді може повернутись. Але на сьогоднішній день ви в тому впевнені і ви туди йдете. Ось, свого роду, не свого роду, а зі сторони, скажімо, духовної, да, з якої я несу всю цю інформацію і позицію. Духовність – це не тере святість чи релігійність, розумієте? Треба розмежувати. Духовність – це про наше внутрішнє, про підсвідоме, про те, про що, ну, якби читається між строк. Розумієте? Ось. Це оце слідування, да, або визначення ваше, це прояв вашої сили. Це не просто прояв вашої сили, це <clears throat> трансляція себе, які ви, ви є. І ви зараз сприймаєте це по-іншому, тому що силу насправді проявляти треба навіть, ну, це називається зусилля над собою, да? Аби там зізнатись собі в чомусь, визнати в собі щось, проявити світу, явити світу, да? Або привернути увагу. Ну, тут багато чого.
І, в принципі, можливо, було важко триматись е, і за якісь цілі, і зараз ну, у нас в Україні це триває вже великий довгий період. І це все почалося ще одинадцять років тому, тому є люди, які насправді вже тривалий час живуть в такому стані підвішеного, да, і якось рухаються, а толком не знають, куди, чи зможуть повернутись, чи варто повернутись, чи вже десь осідати, розумієте? Багато питань, так само і не лише внутрішньо переміщені люди, так само і які виїхали за кордон. На мою думку, я вам скажу так, це, ну, доволі правильно. Менше людей загине, і справді люди, ну, повертатимуться додому, бо це наш дім. Коли ти там, ти постійно дійсно в стані, коли додому, які хороші новини. Ну, багато теж питань. І з такими людьми треба бути толерантними, тому що це називається втікли. Ну, чого ж втікли? Ну, замість того, аби переповнювати укриття і тому подібне. Да? Ну, знову ж таки, це не таке, це не настільки поверхневе і таке наївне питання, як це може прозвучати, але це теж має місце бути. Да? Це доволі, ну, це дуже глибоке і глибинне питання, ну і не до теми. Але я про те, що е, є в нас е, те, що нам важко самим в собі визнати, або бувають моменти, коли важко взагалі те майбутнє побачити, чи відчути білий світ, чи побачити білий світ. Ну, погодьтесь. Бувають дуже складні моменти. І ось, і ось зараз, коли ви проявляєте свого роду навіть наглість, можливо, я не знаю, в кого яка життєва обставина ситуація, але тут людині доводиться як захищатись. Да? Тобто, можливо, якісь ваші внутрішні бажання, стрімлення, вибори, там, почуття, відчуття, бачення, або ваше зовнішнє проявлення, вони суперечать, не знаю, комусь там, ну, загалом, можливо, да, і ви ось в стадії закриття, але ви все одно продовжуєте робити, просто вже з іншої позиції. Тобто ви не просто проявляєте свою силу, ви до цього питання підійдете вже ось з такими навиками. Це також і далекоглядність, тобто ви будете не просто дивитись однобоко на це питання, а ви будете це на якісь із питань або, в принципі, там сфери життя, ви будете вже дивитись набагато масштабованіше, набагато глибше. Тобто ви свого роду перестаєте поступово, да, долаючи себе, свої шаблони, наративи, установки, да, ну, коротше, ви, ви зрозуміли, про що ми постійно говоримо. І що зараз, по суті, піск моди. <clears throat> Так ось, ем, Ви зараз просто проявляєте себе вже по-новому, всі свої навики нові задіюєте. І долаючи себе, ви по мірі всього, да, ви розмежуєтесь в своєму розумінні, ви і в стрімленнях, і бажаннях, і тому подібне. Тому те, що буде відбуватись, або як ви наважитесь, або вирішили будувати своє життя, перший час, тут сім все ж таки мечів вийшла, да? Перший час вам незручно, вам здається, що ну, ну якось ну не так, ну воно все наче ну добре, да, це дуже класно і за це треба дякувати, але ну, ну якби ж по-іншому. Повинно відбутись повне прийняття, або ви вже прийняли і зрозуміли, що насправді не в цьому ж річ, ну от воно повинно було так, все, воно, не те, що повинно було, ну от воно втілилось або ну, так прожилось, так вибралось, чи ще щось, ось то, ну ось саме так все, ось так, ну, якби, а якби то, а, а, а хтось винуватий, все сталося ось так, є факт. Треба визнати ось оцей факт, а не знову згадати, пережити, що відбулось, то кому відповів, або там, як було класно. Ні, визнати ось факт. І звідси, з цього рухатись, ось ця опорна точка, є факт. І ось з цих обставин. Розумієте? Тому це теж свого роду прояв вміти бути тут і зараз. Тобто все те, чому ви навчались, те, над чим ви працювали, думали, хотіли, ось вам для когось можливість навчитись, для когось можливість умовно пройти екзамен, проявити, да, в такий самий відповідальний момент і далі там, я не знаю, щось от там зміниться. Ну, по суті, <clears throat> ви не з тих людей, хто намірений довго якось погано жити. Як би зараз ви себе, можливо, не відчували, в яких би саме обставинах, можливо, б не побачили. Тут по-різному, тому що все ж таки перша карта, <clears throat> вибачте, сідай голос, перша карта – це сім мечів, це оборона, це хитрість, це якийсь обман. Ну, як вам сказати, свого роду, ну, тут благо, ні. Ну, тут свого роду, знаєте, як е, небезпека така. Невпевнено можете себе відчувати. Ну, небезпека, знову ж таки, не лише на фоні війни. Небезпека в усьому. Ви не відчуваєте базової безпеки, да? Ви, можливо, працюєте чи там доволі вразливі, ну, десь працюєте, що от ось так, да? Або вразливі.
Або, ну, або у вас все добре, да? У вас все прекрасно, у вас все є, але от всередині от, от ви незадоволені. Да? І таке теж може бути. І ви постійно намагаєтесь, ну, балансуєте між це не той вибір, чи зі мною щось не так, чи те, чи те. Ви просто приймете рішення, за що ви перше беретесь. За себе? Ну, як ви собі відповідь дасте? Беріться дослідним шляхом, боріться за себе спочатку. Потім візьмете за всіх інших. Можливо, саме ваша якась подача і манера себе викликає от в людях саме таку реакцію, бо люди сприймають це от, ну, отак от. А ви насправді от несете інше. Поспілкувались, і все добре. Хоча по-різному буває, я тут не буду зараз вам про це розповідати, говорити і поглиблюватись. Це вже любі ваші взаємини, це є зона вашої відповідальності, зона вашої зрілості, зона вашого відчуття, бачення і відношення до того або до іншого, розумієте? Тому тут немає, є здорові відносини, є нездорові відносини. Повинні бути обоє здорові, ну, зрілі люди настільки, наскільки це їм необхідно на сьогоднішній день. А всі ті відносини, які відбуваються, це відбуваються для того, аби там, не знаю, виправити їх, або допомогти змінитись, допомогти зрозуміти і тому, тому. Розумієте? Всіх не навчиш е, бути в здорових стосунках. А загалом ми цілком, цілком абсолютно нормальні люди. Ну, а бувають такі ситуації, де реагуєш ненормально, чи там, не знаю, що з людиною стається, і вона вчиняє погано якось, або там нечесно, да? Теж багато нюансів, багато моментів, і в кожного нас із вами свої випробування. Так, любі, все. Я гадаю, тут багато було чого сказано і багато чого повинно залишитись за завісою для вашого особистого усвідомлення, своїх особистих думок і тому подібне. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, добра, скоріше вже була перемога. І ми стали на ще один день ближче до перемоги, да? Як би далеко вона не здавалась. Я бажаю всім добра.